Всім привіт, друзі! Замовила одна людина із AliExpress зарядний при-, пристрій ось такий. Як бачите, він повинен видавати п'ять вольт і два ампера. Також він має ще Quick Charge швидку за-, зарядку. Як казав власник цього при-, пристрою, що він під'єднав мобільний телефон до ю ес бі роз'єма ось цього. Ось так. Що також, по ідеї, має бути швидкою зарядкою. І також має бути швидкою зарядкою і цей роз'єм. Цей роз'єм він перевірив, тут немає ніякої швидкої зарядки. А цей роз'єм йому не вдалося перевірити, так як в нього немає дрота відповідного. Цей роз'єм він також вмикав і е, зараз заразався в нього телефон дуже повільно, дуже повільно. Йому це не сподобалось ось так. Ця зарядка повністю в робочому стані на даний випадок. Вмикаю ось, показую вам. Ось. Як бачите, чотири вісімдесят вісім вольта. чотири вольта і вісімдесят вісім десятих вольта. Це навіть немає п'ять вольт. Ось так. Це вже дуже підозріло і погано. Хто подумає, а, ти через лампочку перевіряєш, що то напруга впала. Ну, факт тому, що імпульсник і так стабілізує напругу. Ну, дивіться, хто не вірить, зараз я вам вмикаю в розетку. Без питань. Ось. Вмикаю прямо напряму в розетку. Як бачите, те саме. Показую вам, що тут. Це у нас, по, по ідеї, має бути швидка зарядка. Тут так само напруги, тепер окремо. Тут теж така сама напруга. Ну і тут, відповідно, теж така, теж така напруга. Ось так. Тому він мені сказав, розбери його. Я йому сказав, що я корпус можу, я можу корпус нашкодити в будь-якому випадку, чи погоджуєтесь ви. Він сказав, так, погоджуюсь. Тому зараз в мене така ідея. Зараз буду нагрівати воду і опускати в воду. І коли буде клей більш м'ях, м'якший, То буду просто брати лопатку і лопаткою ось так підковиряти, щоб якось це все діло у нас розібралось. І подивитися, що тут всередині. І показати заодно вам. Ще він сказав, що якщо тут дійсно буде швидка зарядка, то просто перекинути її на одних із цих роз'ємів. Ну, я думаю, ну окей, хай буде і так. Так, ну ось я вже зарядку. Тобто, як бачимо, вона у нас мокра. І ось так я по периметру проходився, коли її топив помаленьку, і отак її піддівав. І в мене вийшло її відкрити. Ось таким чином. Ну, це максимально, як тільки можна було це зробити. Ось так, обережно. Ну, можливо, ще якісь є більш обережні способи. Ну, у мене ось такий. Це, як бачимо, кусок металу. Алюміній. Це для того, щоб трансформатор охолоджувати, так? Ну так, так. Да. Він, він саме лягає на, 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 на сам трансформатор. Цей кусок металу. Що ми тут маємо? Маємо тільки одну мік- мі- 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 мікросхему SIM. Ось так. І щось мені підказує, що тут ні, про, про ніяку швидку зарядку навіть не може йти і взагалі. Я взагалі ніколи не розбирався із швидкі зарядки, тому і не знаю, що, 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 що там повинно бути, але як на мене, тут тільки стоїть сим-контролер і більш нічого. А сим-контролер не може працювати і на швидку зарядку, і, і, і ще й тягати сам трансформатор. Ось так. Тому він тут просто тягає трансформатор по сим імпульсної модуляції. Про швидку зарядку тут навіть не може йти мови. Чому так? Доказую те, що тут стоїть сим-контролер. Ось так. Який. Чому сим-контролер? Тому що він дає сим імпульсну модуляцію. Далі. У нас тут немає мікросхеми, яка б, по ідеї, повинна бути саме відповідати за, за швидку зарядку Quick Charge. Ось так.
Так, ну добре, по, по ідеї у нас тут все. У нас тут намальовано про те, що це йде обична зарядка, ось ці два роз'єма, а ось ці два роз'єма йде швидка зарядка. Так, дивимося, чим відрізняється ось цей роз'єм micro U S B. А нічим від інших. Подивіться, дата плюс і дата мінус замкнуті прямо на них. Як, по-вашому, він має отримати інформацію від телефона? А ніяк він її не, не, не отримає. Тим паче, куди? Тут все рівно замкнуті дроти. Ось так. Він не отримає просто. Далі. На рахунок цього роз'єма Type-C. Тут, по ідеї, да, можливо, і могла б бути швидка зарядка, так як тут ось стоїть саме мікросхема швидкої зарядки, яка мала би тут стояти, ну і тут немає. Тут у нас виходить із цього роз'єма Type-C плюс та мінус, наприклад. І дата плюс та дата мінус. Ну, це на, наприклад. І, наприклад, дата плюс іде на мікросхему сюдою, а дата мінус іде на мікросхему через резистор сюдою. Так, да, дійсно, мікросхема може дізнатися, що телефон має, підтримує швидку зарядку, тому да, дати сигнал на сим-контролер, а він підніме напругу. Ось так. Але я ніколи таких зарядок швидких не розбирав, тому не знаю, як воно має бути на самом ділі реалізовано. Можливо, тут має бути окремо стояти дросель біля цієї мікросхеми, щоб піднімати напругу окремо на свій, на свої роз'єми. Ось так. Коли це потрібно. Також, якщо подивитися, то тут у нас іде, наприклад, дата плюс та дата мінус і до цього роз'єма. Тому, по ідеї, і цей роз'єм також можна було під'єднати до швидкої зарядки, якщо тут всі б компоненти були б на місці. Ось так зробити. Ну, щось, ну, щось мені підказує, що тут навіть не вистачає самих, е, самої розведеної плати для тих деталей, щоб тут стояли. Тому що, як мені кажеться, це просто замало тут їх. Просто замало. Навряд чи б цього б вистачило, щоб воно працювало. Так що ніякої тут швидкої зарядки навіть і мови йти не може. Тому давайте подивимось, які тут, яка тут сим-контроль мікросхема стоїть, можливо, комусь це буде і корисно.
Як бачите, F M тридцять сім вісімдесят три Х сим контролер. Дроти на трансформаторі доволі таки товсті і мали би видавати дійсно два і два ампера спокійно повинні були б давати. Ну чомусь не видають. Чомусь ця зарядка не може видати більше, ніж один ампер. По якихось причинах незрозумілих. Ось так. Тому, що я можу сказати, не рекомендую. Ну ви самі бачите, що, що тут. Ось так. Як бачите, більше того, тут навіть немає оптопари. Тут немає зворотнього зв'язку. Це просто жах. Саме за того, що тут немає зворотнього зв'язку, то ми і отримуємо таку напругу. А тим паче, якщо мобільний телефон йому дасть навантаження, скажімо, в один ампер, то як підніметься сим імпульсна модуляція, якщо тут навіть нема оптопари? Вона просто не знає, що до, до неї під, під'єднано, під'єднане навантаження і все. Якщо напруга виходить, що присідає на виході, то сим-контролер її більше і не, і не піднімає. Таким чином тут і падає і струм. Ось вам вся і вся, все логічне пояснення. Можливо, я не так пояснюю, ну, пояснюю, як можу. Також бачу наслідки, що тут нагрівався цей діод. Тому, скоріше за все, що він тут стоїть слабенький. І бажано було б його замінити. Ось таке. Так що, взагалі, цю зарядку я просто не можу рекомендувати вам. Не купляйте. Ну або купляйте, як, як хочете, я, я вас не буду змушувати і не, не купляти. Просто тут, ну, реальний жах про те, що тут немає зворотнього зв'язку. Оптопари просто немає. Зараз оптопари ставлять навіть на самі дешеві зарядні пристрої. Не те, що вже до там більш до, дорогі. Ось, наприклад, вам двохамперний зарядний при, пристрій Ось так, самсунговський. Будь ласка, ось сим контролер стоїть, ну так, він тут затертий. Це погано, звичайно, як для ремонту. Але як просто як зарядний пристрій, то він все має те, що йому потрібно. Оптопара, ось, будь ласка, вам зворо, зворо, має зворотній зв'язок із сим контролером по вихідній напрузі. Діод тут стоїть потужний сотки. А тут ось такий маленький. Ну, я не знаю. Думайте самі. Навіть ця зарядка краще, ніж ця, що має <laughs> в, в, в галочках швидку зарядку. Ось такі справи. Навіть саме небезпечне для мобільного телефона тут є. Це те, що немає зворотнього зв'язку по оптопарі, це одне. А друге, подивіться, ось у нас е, низька частина, тут немає стабілітрона. Тут також ніде немає стабілітрона. І що це значить? Те, що якщо, не дай Бог, щось в контролері вийде із ладу, чи його дільник із резисторів, який е, задає йому напругу около п'яти вольт, щось десь згорить, то на виход він може навіть дати двадцять вольт. І, ні, і нема на виході тут нікого, щоб зупинити цих двадцять вольт. А це означає те, що ця зарядка може вам спалити мобільний телефон. Ну ось і все. Все, що я хотів сказати про цю зарядку. Далі вона вже в мене висохла. Можу її збирати назад. Так. Збираємо. Вмикаємо на всяк випадок в перший раз через лампу. Працює. Ось беру ліхтарика. Він в мене сівший. Зараз поставлю на зарядку, подивимось, скільки буде споживати.
Як бачите, один ампер і напруга впала навіть. Ось чотири і дев'ять вольта напруга. чотири і дев'ять вольта. А тепер чотири і шість вольта. Струм бере в один ампер. Ось так. Тепер зараз можна вже не через лампочку вмикати, а через розетку. Вмикаю, показую. Вимикаю зарядки. чотири і дев'ять вольта. Вмикаю на зарядку. чотири і шість вольта. Ну, чотири і сім вольта, один ампер споживає. Як бачите. Це тільки один ампер, це не два ампера. А вже напруга сіла. Зараз принесу нормальну зарядку і покажу, як буде на ній. Ось взяв нормальну зарядку. Це китайська зарядка, але оригінальна. Давайте подивимось. В неї, правда, отак іде. Ось тепер подивіться, що вона показує. п'ять і два вольта, один нуль сім ампера. Ось так. Є різниця? Велика різниця є. От вам, що, що вказує на те, що є зарядки оптопара. Все. Що потрібно було і довести. Ну ось і все.